Тягин – фортеця на Херсонщині часів князівства Литовського. Археологи, митці, волонтери розвінчують міф, нібито до царської Росії на півдні України не було цивілізації. Як відомо, на півдні України вздовж Дніпра в часи середньовіччя проходили кордони Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, держави, що сформувалася у протиборстві із Золотою Ордою. На місці однієї з середньовічних фортець поблизу села Тягинка Бериславського району Херсонщини працює південна середньовічна експедиція. У 2021 році був вже її шостий польовий сезон. Археологічні пам'ятки тут розташовані на двох островах і безпосередньо біля села. На острові Велике Городище є пам'ятки різних хронологічних періодів – від античності до пізнього середньовіччя, зокрема й національного значення – фортеця Тягинь. На острові Мале Городище – поселення доби бронзи. У 2021 році археологи досліджували саме фортецю Тягинь. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Археологічне вивчення пам'ятки поблизу селища Тягинка розпочалося ще в 1914 році зберігачем Херсонського археологічного музею, на базі якого створено обласний краєзнавчий музей, Віктором Гошкевичем, розповідає докторка історичних наук і керівниця експедиції Світлана Біляєва. Та роботи припинилися, бо почалася Перша світова війна. Вивчення археологічного комплексу Тягиня протягом ХХ століття та на початку ХХІ століття безумовно доповнило інформацію про цю пам'ятку, проте ці роботи мали епізодичний, нерегулярний характер. У 2009-2010 роках тут проводили розкопки співробітники Національного заповідника Хортиця. У 2021 році, аби зібрати кошти на проведення експедиції, волонтери організували благодійний художній аукціон. Вперше на місці фортеці знайшли у перший же день експедиції 2021 року висічений на камінні геральдичний знак старовинного роду з оточення Вітовта, розповідає учасниця експедиції, голова правління Херсонської міської громадської організації «Культурний центр Україна-Литва» Наталя Бімбірайте. Це означає, що цим камінням був оздоблений будинок чи маєток цього представника роду, він жив у Тягині. Знахідку датують першою чвертю 15 століття. Але, як каже Світлана Біляєва, щось стверджувати і розповідати деталі можна буде лише після дослідження науковців-геральдистів, до яких вона вже звернулася.
Ще одна сенсаційна знахідка – восьмикутна з орнаментом із залитим усередину свинцем металева булава. Але вона не дуже в доброму стані, її також будуть досліджувати, хоча якщо це 15 століття, то це найбільш рання булава, знайдена на півдні України. Вона зараз законсервована і поїде в Київ, розповідає начальниця експедиції. Ще на розкопах знайшли фрагмент колони, камінь з вирізбленим орнаментом. Це частина монументальної споруди. Який саме це орнамент, наразі не встановлено, але вже зрозуміло, що не сельджуцький. Є серед знахідок монети, кераміка, арбалетні болти, ядра, каже начальниця експедиції. Чи побачимо ми виставку в краєзнавчому музеї, де будуть представлені знахідки минулих експедицій? Світлана Біляєва пояснює, що практично все передали у Херсон. Вона вдячна музею за те, що приймають експонати, але, на жаль, виставки у музеї ще жодного разу не провели. Такого усвідомлення, що це не місцевого значення знахідки, що це речі світового значення, що це змінює розуміння історії України, наразі немає. А це ж початок 15 століття, перехід до кам'яних фортець європейського типу. Що стосується підтримки держави, так, влада на рівні місцевої громади, села про нас турбується. А от ті, хто вище, не розуміють, що розкопки фортеці – це важливий аргумент для будівництва фундаменту історії на півдні України. Ми ж кажемо про український обрій північного Причорномор'я, говорить науковець. На розкопах спочатку територія розбивається на квадрати, що будуть досліджуватися. Тоді знімається верхній шар, розкопується квадрат за квадратом, працюють із металошукачем. Все, що знаходять, фіксують, де саме, на якій глибині, ставиться інвентарний номер, пакети розкладаються, потім учені з цим працюють, пояснює Наталя Бімбірайте. Археологів, як і в минулі сезони, консультував херсонський архітектор Андрій Луцик. Він не обмежувався лише роботою з кресленнями, працював лопатою, засмаглий і утомлений. Тут же литовський волонтер Арунас Остраускіс із міста Акмяне, це на кордоні з Латвією. Він приїхав на розкопи власним коштом. У себе на батьківщині він заснував приватний краєзнавчий музей, організовує волонтерів, які також допомагають археологам проводити розкопки. Це місце пов'язане з Литвою. Я відчуваю хвилювання, адже тут були кордони Литовського князівства, ділиться він своїми думками. У цей день до волонтерів на розкопах долучилася родина кримчанина, що нині живе у Києві, юриста Сергія Мокринюка. Поки двоє його дітей активно відкидають під керівництвом дорослих каміння, він перекидає ґрунт і розповідає, що для нього ця робота є дуже важливою, адже він входить у команду, що досліджує факти знищення та пошкодження Росією культурної спадщини України в окупованому Криму. У 2022 році експедиція не працювала через повномасштабне російське вторгнення. Сподіваємось, що бойові дії не зачепили цю територію і археологічну пам'ятку не було втрачено.